Отже, відповідаю по даній черговості. В першу чергу, звичайно, що буде проїжджати пожежна машина, тому що в неї вімкнені проблискові маячки. Тому пожежна проїжджає першою. Після того, коли проїде пожежна, ми повинні себе запитати, чим ми керуємося на даному перехресті. І відповісти собі. Бо типова помилка учнів, що вони відповідають, чим ми керуємося, знаками пріоритету, а потім трамвай їде наступним. Ні. Після того, коли ви відповіли собі, що чим ми керуємося, ви повинні собі ще і перерахувати ті транспортні засоби, які на головній дорозі. На головній дорозі у нас після пожежної залишаються легковий і вантажівка. Трамвай на другорядній, він буде проїжджати останнім. Після пожежної ось ці двоє повинні роз'їхатися. Вантажівка з легковим в одинакових умовах додатково використовують перешкоду з правого боку. Той, хто справа проїжджає другим, легковий проїжджає другим після пожежної, третім проїжджає вантажівка. І лише аж останнім буде проїжджати у нас трамвай. Тому всі, хто написали пожежна, легковий, вантажівка, трамвай, написали правильно.